Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про ранній клімакс. Менопауза помолодшала приблизно на 10-15 років, констатують гінекологи. Кажуть, усе через тотальний хронічний стрес. Більше про це нам розкаже лікар-гінеколог Центральної міської клінічної лікарні Леся Ілюк.
Менопауза помолодшала на 10-15 років, це так, насправді, і пов'язано це, всі ми добре розуміємо, з тривалим хронічним стресом. На жаль, дедалі більше звертається жінок у віці до 45 років із скаргами на порушення менструального циклу або взагалі на їх відсутність. Часто жінки скаржаться на такі симптоми, як безсоння, депресії, порушення пам'яті. І часто вони ці скарги навіть не пов'язують із своїм репродуктивним здоров'ям. А саме вони і є першими симптомами розладів в репродуктивній системі. В першу чергу насторожити жінку має те, що відбулися розлади в менструальному циклі. Тобто менструації стали не такими, як були до цього. Тобто змінилася тривалість менструального циклу, періодичність, обсяг виділень і, можливо, з'явилися передменструальні та постменструальні виділення. Ранній клімакс, звичайно, можна зупинити за допомогою замісної гормональної терапії. Замісна гормональна терапія – це дуже-дуже добрий інструмент для того, щоб продовжити жінці якісне життя, щоб її побутове життя було таке, як воно було до цих порушень. Якщо говорити про міфи щодо гормональної терапії, то справді вони вже крутяться, так би мовити, в повітрі вже дуже давно. І здебільшого люди не мають фактів, щоб підтвердити дійсно, що це так. Я хочу на противагу сказати, що насправді саме відсутність вчасної гормональної терапії – це і є порушення гормонального фону. Часто ми чуємо від жінок, що на фоні гормональних препаратів вони набирають масу тіла, або в них з'являються гіперандрогенні стани, такі як оволосіння, надмірне волосіння, акне і тому подібне. Я хочу сказати, що ці стани виникають якраз на основі дефіциту естрогенів, тому що коли в нас знижується кількість естрогенів, то відповідно відбувається, так би мовити, кількісно підвищується рівень андрогенів, і тому в нас відбуваються такі зміни, от, які викликають ці побічні, так би мовити, ефекти, але це не пов'язано з призначенням саме гормональної терапії. Боятися гормональної терапії не те, що не варто, її варто сприймати як допоміжний інструмент. Це є лікування вашого стану, це є допомога в покращенні вашого життя, це є допомога в покращенні загального стану, це є профілактика серцево-судинних захворювань, це є профілактика переломів. І взагалі дуже багато станів можна профілактувати, якщо вчасно призначити замісну гормональну терапію. Замісна гормональна терапія, як на мене, я свою думку озвучу, показана саме в тому випадку, коли справді наступила в жінки рання менопауза. Тому що будь-якій жінці в 35 років не хочеться втрачати своє здоров'я, свою жіночність, свою красу, своє все фактично. Вона перестає репродуктивно функціонувати. Тому в такому випадку саме і показана замісна гормональна терапія. Звичайно, що не всім пацієнтам вона буде підходити, тому що це серйозне призначення, це не призначається за один день, за одне обстеження і тому подібне. Тут потрібно пройти певний спектр обстежень. І, звісно, якщо ми виявимо якісь протипокази, такі як саме найбільшими, найзначимішими протипоказами, це є рак молочної залози, це є рак ендометрію, це є інфаркти, інсульти та тромбоемболія. В таких випадках ми не призначаємо пацієнтам замісну гормональну терапію. Звісно, перед тим, як призначити гормональну терапію, ми хочемо обстежити жінку, тому що інколи вона не знає, чи в неї, наприклад, в сімейному анамнезі її там були інфаркти чи інсульти, не пам'ятає. То в такому випадку ми обстежуємо жінку, якби, так би мовити, з чистого листа. Ми повинні передивитися її загальні показники крові, ми повинні подивитися на її систему згортання крові. В ідеалі ми також обстежимо її ліпідний спектр. Ми обов'язково повинні визначити ризик розвитку серцево-судинних патологій. Ми обов'язково вимірюємо щільність кісткової тканини. Ми також Класично проводимо гінекологічне обстеження, де обов'язково ми виконуємо мамографічний скринінг та цитологічний скринінг. Також з інструментальних методів діагностики ми обов'язково повинні зробити УЗД органів малого тазу, щоб виключити структурні патології. Також обов'язково для пацієнток, які мають схильність до ризику кардіоваскулярних захворювань, ми повинні зробити УЗД з доплерографією для того, щоб оглянути комплекс інтима-медіа, каротидних і стегнових артерій. Також, звичайно, якщо в пацієнток є якась складна декомпенсована патологія, то ми повинні направити до спеціаліста і, відповідно, вже провести згідно, ну, спеціаліст проведе лікування згідно стандартизованих протоколів. Пацієнткам контролювати гормони зазвичай, ну, таке питання спірне, чи потрібно взагалі їм контролювати їх. Цим буде займатися лікар-гінеколог. Що від пацієнтки очікується, щоб вона якнайшвидше в себе замітила симптоми перші і звернулася до лікаря, не відтягуючи часу. Бо часто наші жінки очікують, що все пройде само по собі. Я хочу сказати, що на фоні такого стресу тривалого воно само по собі швидше за все не мине. Тому потрібно звертатися, як тільки щось змінилося, щось вас насторожило. Часто це є такі, так би мовити, вазомоторні симптоми. Наприклад, це підвищена пітливість, це поява припливів вночі, це є немотивована депресія, це є втома. Тобто такі речі, які для вас з'явилися, їх не було раніше, і їм немає значимої причини. Також у жінок може знижуватись лібідо, може підвищуватись маса тіла, може бути тахікардія, може бути психоемоційна лабільність, от якась незрозуміла така, немає причини її. От спектр, власне, симптомів дуже різний. В когось вони всі присутні, в когось присутні тільки деякі. Часто жінки не пов'язують появу такого симптому з менопаузою, як дискомфорт в м'язах та суглобах. Часто шукають проблеми ревматологічної, травматологічної, вертебрологів, але насправді це є теж ознакою клімаксу.
Я б швидше за все назвала їх не термометром, а індикатором. Тому що я вважаю, якщо в жінки менструальний цикл регулярний, виділення в нормі, їхня кількість помірна, все відбувається закономірно, це означає, що в жіночому організмі все працює добре. Значить, всі ланки системи налагоджено працюють. Тобто жіночий організм – це не є, жіноча репродуктивна система – це не є окрема система, це є одна ланка одного великого механізму. Тому при порушенні будь-якої з систем у нас будуть прояви, звичайно, і в репродуктивному здоров'ї. Здоровий спосіб життя. Як би не було нам важко в умовах війни і стресу, але ми повинні про це думати, тому що стрес і так робить свою роботу. Ми повинні відмовитись від алкоголю, від кофеїну надмірного. Ми повинні старатися виконувати хоча б найпростіші фізичні вправи. Взагалі для жінки після 45 років бажано контролювати свою масу тіла. Також обов'язково зараз дуже гостро стоїть питання дефіциту вітаміну Д. Я йому саме завжди приділяю дуже багато уваги на консультаціях, тому що цей вітамін – це не просто вітамін. Насправді вітамін Д бере активну участь у регуляції і репродуктивної системи, і кісткової системи, і нервової системи. Тому якщо його є дефіцит, то обов'язково це відбивається на здоров'ї. І не варто нехтувати ним, це не просто вітамін, це дуже важлива складова нашої репродуктивної системи. Також, звісно, варто було б поповнювати всі дефіцити, які в нас є. Чи, можливо, це і дефіцит заліза, чи, можливо, це і дефіцит кальцію. Кальцій теж у нас знижується з настанням менопаузи. Оці всі дефіцити старатися контролювати, постійно бути на зв'язку зі своїм сімейним лікарем, повідомляти його, що вас турбує, що змінилося, щоб він міг оцінити картину і призначити певні обстеження вчасно, щоб цей процес не запускався. Важливо займатися фізичними вправами не тільки в побуті, а й займатися спортом. Це може бути різний спорт, це може бути пілатес, це може бути аеробіка, це може бути навіть акупунктура, масажі. Взагалі, якщо є проблема саме психоемоційного стану, то в такому випадку, звичайно, що якщо людина сама не здатна справитись, то вона може звернутися до профільного спеціаліста, наприклад, до психотерапевта, щоб допоміг їй з цією проблемою справитись. В такому випадку таким пацієнткам ми рекомендуємо прийом вітаміну Б, препаратів вітаміну Б, також і препарати магнію, для того, щоб якось підтримувати нервову систему у такий складний час.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.